О, привіт.
Привіт, привіт.
А, де я?
Ти вдома. Ну, після того, що ти вчора зробив, тепер це твій дім надовго.
О, справді, а що сталося? Я нічого не розумію.
Ти вчора корпоратив в Верховній Раді проводив?
Ну, звісно ж, проводив.
Е,
А що? Я не розумію, в чому мене звинувачують?
Я почну по порядку.
Ну, давай, начальник.
Слухай, хуліганство, псування державного майна, відкриті заклики до насильницького повалення влади.
О, і це все.
Ні, ти ще всередину не заходив.
О, то я ж така скотина.
Тепер що було всередині?
Ну-ну.
Спроба насильницького захоплення влади, державна зрада, шпигунство, знущання над людиною в недієздатному стані, посягання на життя державного діяча, частина друга неодноразово.
Це все були конкурси.
Та які конкурси?
Ох, такі смішні танцювали ми там.
Ну поговори мені тут іще, ну.
Слухай ти, нос. Ой, товаришу начальник, я без свого нового адвоката розмовляти не буду. Це Сергій Власенко, я з ним вчора в Раді познайомився.
Так він присутній. Воно в куті лежить. Ти не помітив?
А його, власне, в чому звинувачують?
Та все те саме, крім знущання над людиною в недієздатному стані. Там він проходить як потерпілий.
Це я Серйозно?
Так, давай в протокол. Прізвище, ім'я по батькові. Де живеш?
Ну, до, ну добре. Дід Мороз Григорович, я приїхав до вас з далекого-далекого північного полюсу.
Точніше.
Тернопільська область, село Бублики.
Раніше був засуджений?
Один раз, но по політичним мотивам.
Точніше.
Намагався знеструмити диктатора Януковича.
Тобто?
Тобто, тобто, ну викопав електрокабель Межигір'ї.
Так, давай тепер про твої вчорашні пригоди. Тільки з самого початку.
Ну, як з самого початку, то почав я ще, ну, двадцять сьомого грудня пий, ой, поздоровляти дітей. Ну, в цей час Дід Мороз на розхват. Поле ялинки в садочках, в школах, будинок офіцерів. Тоді мене запросили до бухгалтерії фабрики «Рошен» і звідти порекомендували до Верховної Ради.
Хто рекомендував?
Хазяїн, але прізвища не скажу, бо типа він зараз не хазяїн.
Зрозуміло. В раді працював за гроші чи безплатно?
Звісно, за гроші мені пообіцяли вісім тисяч гривень.
Хто?
Ну, не скажу, але натякну. Арсеній Петрович Яценюк.
Прем'єр-міністр?
Ну, тоді ще він був прем'єр-міністр.
Яценюк пообіцяв гроші. Віддав?
Ну, звісно ж віддав, я ж тобі не Газпром, поки не заплатять, працювати не буду.
Коли він віддав тобі гроші?
Ну, десь, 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 десь біля два, після двадцятого стаканчика. Арсеній, ну Сенечка, я його вже так тоді називав, ну трохи бухнув собі лишнього, ну і відвів мене в сторону. Ні, то я його відвів в сторону, бо він же був ніякий. Коротше, ми один одного відвели в сторону.
Зрозуміло. І він віддав гроші, так?
Ну, не зовсім. Справа в тому, що в нього вісім тисяч то з собою не знайшлося. І він сказав, поїхали в Нацбанк, напечатаємо.
Ви просто поїхали і вдерлися в Нацбанк, чи що?
Ми що, хулігани якісь, просто взяли в ключі в Гонтаревої.
Як?
Як як офіційно вкрали в сумочці, вони були в гардеробній.
Добре. І вдвох поїхали в Нацбанк.
Не вдвох, а втрьох.
Третій хто був?
Третій був Власенко.
А Власенко звідки взявся?
Ну, він в машині був.
В якій машині?
Ну, справа в тому, коли ми вийшли на двір, щоб вкрасти машину, він же там був.
Де?
Де-де, за рулем.
Скільки ви там гривень надрукували?
Ну, я зовсім добре не пам'ятаю. Ну, Посенька вже то собі трохи тяпнув лишнього і нерівно вставив бумагу в принтер. Ну, та й гривні добре не вийшли. Ну, а ті, що вийшли, ну, ще де добре було видно Григорія Сковороду.
Ну, надрукували ви вісім тисяч гривень, правильно?
Правильно?
І поїхали назад на свято.
Ну, не зовсім ми з Сенькою вирішили перевірити, чи гроші вдалися, ну, чи справжні вони. І пішли перевіряти.
Куда?
Як куди в магазин за коньячком.
І що?
Відмінно дали п'ять тисяч однією купюрою, і продавщиця навіть слова не сказала.
А що ти за купюра в п'ять тисяч?
Ну, гривні нові такі нещодавно в обороті з'явилися. Вчора.
Добре, перевірили ви гроші. І що далі?
Поїхали назад в Нацбанк втрьох.
Третій це Власенко?
Ну ти дурний начальнику, третьою була ж Танечка.
Яка Танечка?
Ну, продавщиця з магазину. Справа в тому, що у неї то з п'яти тисяч гривень здачі не знайшлося.
Ну, допустимо, надрукували ви дрібні гроші. І що, розпили коньяк?
О-о, цікавий момент. Коли ми розпивали коньячок на столі Гонтареві, знайшли цікаву бумажку, де було написано, що з першого січня долар по тридцять п'ять. Але Арсеній Петрович сказав про це нікому не казати, тому що не було б ніякого сенсу все робити для того, щоб він виріс.
Але ви не розумієте, що це питання національної безпеки.
О, коли ми зрозуміли, що нашій національній валюті, а тоді ще була гривня, загрожує небезпека, ми вирішили врятувати той бюджет.
Та який бюджет?
Та який, який України, він ж там в Нацбанку був.
Що значить був?
Ну, та ми зайшли за ним в сховище.
Як ви туди потрапили?
Легко. Справа в тому, що Валеркіно Гонтареві ключ від Нацбанку, від сховища і від погребу за крутками на одній зв'язці лежав. Ми його і взяли і пішли за бюджетом.
Ну ти розумієш, що ти говориш?
Що?
Взяли бюджет.
О, Бюджет! Та там того бюджету три клітчастих сумки було.
Дійсно?
Дійсно.
Ну, припустимо, взяли ви бюджет і поїхали його рятувати. Куда?
Ну, на Петровку, в мене там знайомий барига працює, валютчик. Він пообіцяв нам поміняти долар по двадцять п'ять і вісім. А то лох, він навіть ще не знав про бумажку Гонтареві. Ха-ха-ха.
І що? Поміняли?
Ні, нас кинули.
Що значить кинули?
Ну, лох виявився не лохом, взяв сумки, обійшов ларки і накивав п'ятами. Ну так і ми його виділи.
Кошмар.
О, кошмар, та то не кошмар. О, коли мене на п'ятдесят баксів кинули, то був кошмар. А тут що, гроші ж не мої були.
Ну ви взагалі мали уявлення, що ви робите? Це ж страшний злочин.
Звісно, злочин. Тоді ми вирішили поїхати до Авакова.
Щоб здатись?
Та ти дурний, щоб замести сліди.
І, ш...
Він ж міністр внутрішніх справ, голова в цьому.
І що, Аваков поміг повернути вам гроші?
Так, Аваков запропонував супер ідею продати Чернівецьку область Румунії.
Що?
Що?
Ви продали Чернівецьку область Румунії?
Так?
Як це відбувалось?
Ну, просто зустрілися на, з румунами на кордоні. З нашої сторони був я, Арсеній Петрович і Аваков. Ну, з їхньої сторони відповідно. Прем'єр-міністр, міністр внутрішніх справ. Ну, не Дід Мороз же.
Зрозуміло.
А Санта Клаус був.
Так, почекай. Ви віддали Чернівецьку область, а вони дали вам гроші?
Ну, не зовсім. Вони віддали нам то розписочку.
Яку розписочку?
Та біс го знає, там все на румунській мові було.
Що? Ви поміняли Чернівецьку область на папірець з румунською мовою?
Геніальна ідея.
І як нічого не сталося, вернулися в Верховну Раду.
Так Аваков сказав, що це потрібно для алібі. Голова Аваков.
І повернулися, ніби що Чернівецька область належить Україні.
І що? Проконало?
Проконало би, якби Сенька не тяпнув лишнього і не розказав все Петі Порошенку. Ну, Петя Порошенко, президент України тоді ще був.
І що сказав президент?
Ну, президент був ще в хорошому настрої. Ми ще тоді не воювали з Китаєм.
Та з яким ще Китаєм?
То великим таким Китаєм держава така є.
Ви оголосили війну Китаю?
Ми? Нас немає таких повноважень.
А хто ж тоді?
Ну, хтось з двох. Або Власенко, або Танечка.
Яка Танечка?
Ну, яка там Танечка, ну Танечка?
Та хватить, задовбав, та йди звідси!